Штурмова група бажає здоров'я. Значить, така обстановка у нас. Противник утримує дану лісопосадку. В посадці помічено 7 укріплені, підготовлені, відомо 6 нор і бліндаж. Завдання групі в складі 4 осіб здійснити штурмові дії на позиції противника. Мета наша – знищення противника, закріплення на рубежі бліндажа і зачистити цю всю посадку. Довжина орієнтовно 150 метрів. Виконання. Рухаємося з точки накопичення до точки розгортання колоною в такому бойовому порядку. Перший Єфім, далі Мирон, Ласка третій, Вуду, як ти командир групи крайній. Дійшовши до рубежу розгортання, перша трійка розгортається в лінію. Це, нагадую, Єфім, Мирон, Ласка. Єфім займає лівий фланг, Ласка заходить на правий фланг, Мирон твій центр. Воду. Ти на оттяжки 10-15 метрів ззаді групи. Буде працювати наш мавік для підтвердження позиції противника. Евак здійснюємо в разі чого на точку 2-1. Вона знаходиться тут.
Напалмом будемо заливати.
Так.
Підтримка авіації.
Перед вашими штурмовими діями буде виконана артпідготовка ворожих позицій противника. Це зрозуміло?
Зрозуміло, командир.
Плюс. Починаємо штурмові дії по часу, але прив'язуємося до нашої арти.